Ізюм – місто за близько 30 кілометрів від лінії фронту. За нетривалу окупацію росіяни майже повністю знищили будівлю Ізюмської міської ради, у якій з 2019 року працював ЦНАП. У червні 2023 року Олег Синєгубов затвердив проект відбудови міськради. На аварійно-відновлювальні роботи загалом витратили 171 мільйон гривень. Тендери проходили у два етапи – влітку 23-го та наприкінці 24-го років. Та вже 4 лютого 2025 року російський «Іскандер» знищив Ізюмську міську раду. Під час атаки у будівлі загинуло 5 людей.
Ворог влучив фактично в день те місце, де зосереджені надання саме цивільних послуг нашому населенню. Місто Ізюм досить серйозно зруйновано. Центральна частина майже на 80%. І ми відновили одну фактично будівлю, де надаються ці саме послуги.
Через 4 місяці, у червні, росіяни вдруге влучили біля адмінбудівлі Ізюму, зруйнувавши її ще більше.
Зруйновану будівлю Ізюмської міської ради, пошкоджену внаслідок російських обстрілів у 2025 році, найближчим часом не планують відновлювати вдруге.
Отже, вкладено 171 мільйон гривень. Наразі будівлю Ізюмської міської ради відновлювати не планують.